Ласкаво просимо до казок, які не варто читати. Це не звичайні історії. Вони живуть на межі сну та реальності, де слова перетворюються на дзеркала, а кожна казка – це ключ до чогось прихованого всередині вас. Тут немає простих відповідей, є лише питання, що ведуть глибше. Є метафори, що відгукуються у серці, і є подорож, яку кожен проходить по-своєму. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто історію, слухайте уважно. Деякі казки залишаються з нами назавжди. Час починати. Тиша гори. На горизонті, за м'якими обрисами пагорбів, піднімалася гора. Вона не була найвищою, найширшою, найгарнішою, але мала щось особливе – величну, спокійну тишу, яка обіймала кожного, хто наближався. Її схили вкривали луки, що змінювали кольори залежно від пори року. Навесні ніжно-зелені, влітку золотисті, восени мідні. Здавалось, що сама гора дихає, то затримуючи подих, то повільно видихаючи крізь старезні сосни, які росли вище й вище. У цьому світі гора була мовчазною, але не байдужою. Її мовчання нагадувало пісню, яку не можна почути вухами, лише серцем.
Навіть вітер тут рухався тихо, наче боявся порушити її спокій. Він ковзав вздовж озера біля підніжжя, залишаючи ледь помітні хвилі на гладенькій поверхні води. Озеро віддзеркалювало небо так чітко, що, здавалось, його глибини – це саме небо, яке спустилось на землю. На краю лісу, що оточував гору, дрімали тварини. Маленький олень з ледь помітними плямами на спині стояв, вдихаючи запах хвої, а руді білки квапливо ховали свої запаси в коренях дерев. Навіть сорока, що звикла голосно сваритися з усіма, лише тихо перебирала пір'я, мов би розуміла, це місце належить спокою. Гора чекала. Вона завжди чекала. Вона знала, що прийде той, хто потребує її тиші. В її терпінні було щось невимовно людяне, як у старого, що з мудрою лагідністю слухає молодих. Він з'явився рано вранці, коли світ лише починав прокидатись. Сонце виглядало крізь туман, який стелився над землею, мов примарна ковдра. Чоловік ішов повільно. Його спина була зігнута, а за плечима висів великий мішок. Важкий, із затертими краями, він видавався частиною самого чоловіка. Настільки тісно вони були пов'язані. Чоловік виглядав стомленим. Його очі, колись, мабуть, яскраві, зараз були тьмяними, немов прикритими пилом. Одяг на ньому був простим, але потертим, ніби життя змусило його багато ходити, багато працювати і мало відпочивати. На обличчі була тінь, не тільки від недосипу, а й від сумнівів і тривог. Що привело його сюди?
Можливо, це були роки страхів, які він так і не наважився відпустити, можливо, невдачі, що накопичувалися, як каміння в мішку. А може, це були чужі очікування, що ставали його тягарем. Його не супроводжували друзі чи родина, але за ним, мов тіні, йшли лісові тварини. Ласка, майже непомітна, рухалась вздовж стежки. Її очі, мов дві чорні намистинки, здавалось, дивилися прямо у душу чоловіка. Поруч із нею бавився зайчисько. Його великі вуха насторожено слухали кожен крок, а в кронах дерев за ними мовчки стежив пугач, ніби старий вартовий цього шляху. Діставшись вершини, чоловік опустився на великий камінь. Він глибоко вдихнув, але, здавалось, навіть свіже повітря тут не могло пробитись крізь тягар його грудей. Мішок стояв поруч, мовчазний і непорушний, але в його тиші відчувалася вага тисячі слів. «Чому ти сюди прийшов?» – прошелестіли сосни. Чоловік здригнувся. «Я не знаю», – сказав він. «Мій мішок, він стає важчим щодня. Я більше не можу». «А що в ньому?» – спитав легкий вітер, що приніс із собою запах квітів. Чоловік замовк. В його очах промайнуло здивування. Він не знав, що відповісти. «Це мої турботи», – прошепотів він, – «мої страхи, мої помилки, а ще е, чужі очікування, їх так багато, що я вже забув, які з них справді мої». Гора мовчала, але її мовчання було наповнене співчуттям.
У той момент до чоловіка підійшла ласка. Вона обережно доторкнулась до мішка своїми лапками, ніби перевіряючи, чи можна його підняти. Сорока злетіла з гілки, присіла поруч і нахилила голову, вивчаючи вузол, що тримав мішок закритим. «Може, ти не повинен носити його?» – прошепотів вітер. Раптом вузол на мішку, який здавався нерозв'язним, піддався. Можливо, це була ласка, що так спритно потягнула за кінчик шнурка. Можливо, сам мішок втомився бути закритим. Важливо інше. Він відкрився. Чоловік отетерів. З мішка почали виходити хмари. Перша була сірою, густою, майже чорного кольору. Це була хмара страху. Вона обвивала його ноги, холодила шкіру, змушуючи серце битися швидше. Наступна хмара була блідою, майже прозорою. Вона пахла недомовленими словами і давніми образами. З'явились інші: зелена хмара заздрості, червона хмара гніву, жовта хмара втоми від нескінченних очікуваннях. Усе це піднімалось в небо, змішувалось, здавалось, що світ навколо завмирає. Чоловік дивився на це з розпачем. Це все я, прошепотів він, я носив їх стільки часу. Вони частина мене. Але ти не повинен носити все це далі, відповіла гора. Вони можуть залишитись тут. Коли остання хмара зникла за обрієм, Чоловік відчув щось нове. Він глянув на мішок, той був легким, майже порожнім. У ньому залишилось лише кілька маленьких речей. Вони не тиснули, не обтяжували, вони були важливими. Світ навколо змінився. Сонце піднімалось, його світло грало на краплях роси, що вкривали траву. Ліс ожив, наповнившись пташиним співом. Білка весело застрибала між гілок, а ласка лежала на камені і грілася під першими променями. Чоловік усміхнувся. Його плечі розпрямились, очі наповнились теплом. Він відчув легкість, яку не знав роками. Його серце було вільне, а крок впевнений. Гора знову мовчала. Її тиша була обіймами, що говорили: ти завжди можеш повернутись. Але тепер ти знаєш, що тягар – це лише вибір. І вибір завжди за тобою. Чоловік зрозумів, що більше не потрібно збирати і тримати в собі весь негатив, який може з'явитись у житті. Будь-який біль чи труднощі варто прийняти і відпустити. Погане – це частина життя, його природній ритм. Але зовсім не обов'язково робити цей тягар постійним супутником. Він більше не буде носити з собою те, що змушує його зупинятися чи згинатися під вагою. Він дивився на світ іншими очима. Його серце розкривалось, як квітка на світанку, впускаючи в себе світло і тепло. Відчуття безмежної радості та ясності заповнювали його душу. Він відчув, що тепер готовий жити з відкритим розумом і вірою у власні сили.
Я здатний прийняти життя таким, як воно є. Я відпускаю тягарі і роблю місце для радості. Я вільний. Сонце піднялося вище, освітлюючи світ довкола і в його душі. І чоловік почав свій новий шлях, знаючи, що тепер він сильніший, ніж будь-коли. Мораль. Ця історія про прийняття, про силу відпускати і про те, що тягарі не зникають самі. Їх потрібно навчитись розв'язувати і тоді відпускати. Часом достатньо лише зупинитись, вдихнути глибоко і запитати себе, чи справді це моє? Якщо ви відчуваєте, що ваш мішок став занадто важким, знімайте його. Ось і кінець нашої сьогоднішньої історії. Можливо, саме зараз час зупинитись і просто насолодитись моментом. Або хоча б зробити глибокий вдих. Казки мають дивовижну здатність нагадувати нам про важливі речі. Тож, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете ще більше чарівних, мудрих та захопливих сюжетів, не забудьте підписатись. А ще нам цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, залиште відгук або поділіться цим випуском з тими, кому теж потрібно трохи більше спокою. До наступних історій. Мрійте, досліджуйте і пам'ятайте, навіть найпрацьовитіші бджоли заслуговують на відпочинок.